Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Якщо коротко, то так, розігруємо цей чудовий велосипед Marin Four Corners за донат на ЗСУ, на дрони від 100 гривень. І велосипед не якийсь там з OLX, а з документами. Не велосипед з Європи, а велосипед чесно куплений у Велого аж у 2019 році. Так, велосипед вживаний, але в чудовому стані. Ніяких вкладень вам в нього не треба, і коштує він приблизно новий аж 40 тисяч гривень. В популярному розмірі L підійде в більшості, це на зріст приблизно від 175 до 185 сантиметрів, плюс-мінус насправді там сантиметрів 5. Я от метр 90, в принципі, нормально на ньому катав. Велосипед для розіграшу надав мій любий підписник. Ось такі у мене потужні підписники. І давайте всі разом скажемо дякую моєму любому підписнику Олексію, який надав отакий от жирнющий велосипед для розіграшу. Так, і також він когось ощасливить, теж якогось мого, сподіваюсь, підписника, який задонатив всього 100 гривень. Тобто шанси насправді є у всіх. Тобто так, хтось може задонатити і 10 тисяч гривень, у нього дуже великі шанси виграти. Але якщо ви задонатите всього 100 гривень, шанси виграти також є. Невеличкі, але є. І цей велосипед туринг, його ще можна цілком назвати гравійником, гравелом. І, як я сказав, велосипед з комфортною геометрією, підійде більшості, і він досить універсальний. Його можна використовувати як велосипед для міста, як для подорожей великих, так і невеличких подорожей там на річку з'їздити. У велосипеда гігантський стак, шток не обрізаний, можна підлаштувати під себе. Велосипед в чудовому стані. Так, він трошечки вживаний, як ви розумієте. Так, там є де-не-де коцки, але в цілому він в чудовому стані, ну, щоб не казати, як новий, все ж таки не як новий, там, та, де-не-де є коцки. Але стан чудовий, на ньому там по вигляду майже не їздили. І крім цього чудового велосипеда, у нас також багато призів за донат від 50 гривень. Я напряг мого любимого рекламного спонсора, і він надав досить крутий кемпінговий насос-ліхтарик, яким можна надути майже все, здути майже все, і можна навіть використовувати не за прямим призначенням. Як дуйчик, можна видувати пил з вашого компуктера, клавіатури. В комплекті безліч кріплень, підійде майже до всього, його можна так зручно повісити десь в палатці або на дерево, і він буде вам ще добре так підсвічувати, все заряджається від Type-C. Досить прикольна штука. От зараз якраз починається оця спека нарешті літня, і всякі водні види відпочинку, риболовля, там лодку накачати. Чудова штука, просто я насправді сам собі такий захотів.
І наступним призом є комплект велохімії від Brunox. Ну, як велохімії, так, тут є в комплекті мастило. Його можна, до речі, не тільки для велосипеда використовувати, але так, це мастило для ланцюга. Я їм трошечки вже прокапався, але банка тут гігантська, тут скільки, 100 мл. Вистачить, не знаю, на багато років. Так, трошечки прокапався ваш любимий блогер. Хороше мастило, добре проникає. І крім цього мастила, у нас така альтернатива ВДшки. Універсальне мастило можна використовувати будь-де. Для змащення проти корозії використовується ну будь-де. І отакий дігрізер, аж пів літра дігрізера також вистачить вам років на 5. Там можна знежирити ротори, якщо вони скриплять. Взагалі можна помити ланцюг, вимити велосипед, і така гігантська велика баніща, банка. Ну, вистачить прям надовго-надовго. Тож дякую моєму чудовому рекламному спонсору за такі підгони, за можливість їх розіграти. Отакі насоси Flextail, їх дуже багато різновидів, я посилання залишу, там є зовсім такі мініатюрні, є отакі от, типу, з ліхтариком, більш наворочені. І дякую Brunox, там теж дуже багато різної велохімії, не тільки велохімії, хімії для зброї, купа всього, теж посилання під відео залишу. І це навіть не всі призи. І наша ціль 150 тисяч гривень, ну все ж таки у нас солідні такі потужні призи. І якщо збір буде дуже швидко збиратися, сума набереться, ну так, буду позитивно так мислити, то ми ще трошечки його там тиждень потримаємо, щоб набрати більше грошей. Якщо дуже довго будемо збирати і не наберемо ці 150 тисяч гривень, то ми завчасно закриємо збір і проведемо розіграш, ну, щоб дрони швиденько відправилися на фронт. Гроші я збираю разом зі своєю подругою Анастасією, яку я добре і давно знаю. Вона з початку повномасштабного вторгнення проводить збори і збирає дрони. Вже багато дронів зібрала і відправила на фронт. І також вона може бути відомою як Амброзія, там їй подобаються оці приколюхи, мабуть, тому що в Інстаграмі не можна казати оті слова, оце «р-слово», тому треба казати там шкідники. Отак зараз от літо якраз дуже багато амброзії, і треба винищувати цю амброзію, винищувати отакі інвазивні види шкідників. І от для цього і збираємо дрони. Так, відзвітуємось за кожну гривню потім. У нас тут все чесно і прозоро.
Мы подразделение ударных дронов 115-й бригады. Спасибо Кременчугу за помощь. Донатьте, будем передавать приветы. Слава Україні! Героям слава!
Щиро дякуємо Амброзії Весняній від 100-ї окремої механізованої бригади за FPV-дрони, які будуть нам допомагати нищити ворога на Торецькому напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
І від Анастасії також є призи. Це топовий сухпайок топовому донатору, хто задонатить найбільшу суму у сумі. І незалежно від того, чи виграє він там іще щось, він отримає сухпайок і купа там всяких інших різних приколів. І також за донат від 50 гривень ви можете зібрати власний дрон, правда, дерев'яний, або зібрати власний Нептун, правда, дерев'яний. І наш розіграш також буде прозорий, він буде відбуватися через Монобанк, все чесно, наше казіно всім платить. І спершу ми розіграємо за донат від 100 гривень велосипед, а потім ми розіграємо 4 призи за донат від 50 гривень. І я вирішив, що давайте зробимо так, що буде 1, 2, 3, 4, і перший буде обирати серед усіх призів. Тобто він, скоріш за все, вибере оцей насос портативний або набір мастила, другий вибере з того, що залишилось, ну і останній вибере, там, може, Нептунчик вибере, але теж непогано. Доставка буде здійснюватись новою поштою в будь-яке відділення на території України. Звісно, безкоштовно. Більше подробиць розіграшу там в текстовому вигляді або в моєму пабліку зі смішними картинками в Телеграмі, або це я на Ютубі виставлю, або, може, ви перейшли вже звідти і ось ви дивитесь це відео. Ну і подумайте, think about it, ну тут логіка, всяке таке. Якщо ви викупите там Багато білетів, умовно задонатити там 5 тисяч, 10 тисяч, шанси підвищуються, шанси досить великі щось виграти і навіть виграти оцей чудовий велосипед. Але так, рандом штука така, що може виграти і людина, яка задонатила всього 100 гривень. І таке може бути. Все буде відбуватися через Монобанк, тому побачимо, що хто виграє. Але та, think about it, можете виграти оцей чудовий велосипед приблизною вартістю в 40 тисяч, умовно, там, за 500 гривень. Таке теж може бути. Тож донатимо, шкідників винищуємо, робимо добру справу, а заодно і маємо шанс отримати чудовий приз всього від 100 гривень. Ну і ще трошечки про Marin. Турінгова сталева рама. Звісно, тут є кріплення під багажники, під крила, є додаткова пара ось тут кріплень, можна ще одну додаткову баклажку возити або баклажку з інструментами. Універсальна рама, можна робити будь-що. Ну, по місту теж можна катати багажник, і катаєш, і горя не знаєш. Так, у нас тут стоїть sora. І sora незвичайна, так. Я, може, когось шокую, може, якийсь новачок прийшов на канал і не знає про велосипеди. Попереду тут три зірочки. Так, зараз у нас мода на одну зірочку попереду, а тут їх аж три. Ну, це досить універсальне рішення, чудово для турінгів якраз пасує. Можна їхати по будь-якому ландшафту, можна спускатися з гірочки крутої на 50-й зірочці, або підніматись на круту гору на 30-й зірочці, це найменше. Ну і посередині у нас 39-та. Ну, щось мені підказує, що більшість людей буде використовувати саме оцю 39-ту зірочку. Ну і ніхто вам не заважає, там, наприклад, замінити дуали сорівські, передні шатуни. Та шатуни, до речі, на нормальній виносній каретці. Hollow Tech 2. У нас тут ніяких квадратів, все сучасно і добре. Звичайні там стокові колеса, я про них нічого там особливого не розповім, але із цікавого тут Maxxis Rambler на 50C, дуже жирна, там майже в притірку, попереду там майже так в притірку, але стала, нічого не задіває. І в комбінації зі сталевою рамою їхати на ньому, ну я скажу, прикольно, незвично, дуже м'яко. Ви, звісно, можете поставити там щось поменше, якщо виграєте цей велосипед, там якийсь 35C, і це вже такий універсальний велосипед для міста. На цих покришках це, ну, хоч куди можна їхати. Звісно, не дуже швидко ви поїдете, але дійсно будь-куди в будь-який ліс. Дизайн і колір мені дуже подобається. Це сталеві класичні вузькі труби, чорний колір і такі невеличкі деколі від Marin. І, до речі, не знаю, чи це підписник, чи це Marin зробили.
Обмотка керма, вона досить в тему. Я не люблю обмотки керма не чорні. Тут чорна обмотка з такими невеличкими плямками під колір деколій Marin. Якщо Marin зробили, то круто, якщо підписник зробив, Олексій, ти зробив дуже круто, в тебе чудовий смак. І ще оце мені дуже подобаються металічні емблеми на рульовій. Ну, я від такого я просто пісяю кип'ятком. Як для зовнішнього проведення, проведення тросів дуже акуратне, ні до чого придратись. Ну, це єдине, що придратись, що трохи задівають тросики раму, і треба тут щось наклеїти, щоб оце царапинки не розрослися. Сідуха тут така цікава, з історією, трошки покоцана. Історія така, що велосипед довго стояв біля стіни, і цей велосипед він слугував для кицьки як таким проміжним етапом в стрибках там на верхні полички. І киця ще любила драти кіхтики на цій сідухі, тому вона така трошки покоцана, але взагалі без проблем. Коцки такі мінімальні, не впиваються в сідниці, можна їздити. Сідуха, до речі, зручна, класична така стокова сідуха, але зручна, от дійсно зручна. Гальма дискові механічні, TRP Spire, в принципі, вага велосипеду там десь 14 кг. Та якщо ви зменшите, до речі, поставите вужчу покришку, вага сильно зменшиться, тому що багато ваги саме оце від покришки. Ну там 35 мм для цього велосипеду, я думаю, було б з головою, як отак по місту катати і в подорожі їздити. І оце вага велосипеда плюс моя вага, десь 100 кг, і в принципі зупиняє взагалі без проблем, ну, ні до чого придратись, нормальні механічні гальма. І як я казав, велосипед досить універсальний, як і з точки зору геометрії, геометрія комфортна, і винос тут поки що стоїть коротенький, можна поставити подовше, якщо у вас там 1,90 м зріст, і вам цей велосипед підійде. Якщо ви меншого зросту, теж велосипед, в принципі, підійде, комфортний. У нього не такий великий річ і гігантський стак. І з точки зору універсальності велосипеда, та по місту їздити, по лісам їздити, в подорожі їздити, по нашим поганим дорогам, в принципі, можна і не міняти оцю широку покришку, чудово заходить. Я на ньому це 20 кілометрів проїхав, велосипед прикольний, фановий, якогось дискомфорту я на ньому не відчув. Можу сказати, що на ньому прикольно по паркам катати так повільненько. Ну, прикольний, цікавий велосипед, там, бажаю вдачі, може саме ви його виграєте. І якщо вам не подобається руль баран, можете, до речі, його переробити під прямий руль. От як я на нього дивлюсь, тут прямий руль ідеально би став так переробити. Дуали на OLX, якісь перемикалки бюджетні, і ще й грошей виграєте з цього.
Та і взагалі, якщо ви виграєте цей велосипед, і він вам не подобається або не підходить, взагалі без проблем, можете його продати там на OLX. Ніхто не буде вас засуджувати, ваш виграш, що хочете з ним, те і робите. Та й можете купити що завгодно, може навіть не інший велосипед, а буквально що завгодно. Тому донатимо, нагадую, від 100 гривень. Звісно, чим більше сотень гривень, тим більше шансів. Ну, якщо не виграєте велосипед, то такі утішительні призи для вас теж багато, багато різного цікавого. Ну і найголовніше, давайте донатьте на дрони, бо зараз війську якраз найбільше потрібна ваша допомога. І може ми цими дронами, ні, не так. Я впевнений, що один із цих дронів як мінімум закабанить одного, що там у нас, амброзію. Закабанить одну амброзію — це мінімум. Так що донатимо на закабанювання амброзії. Коли вже заборонять усі мопеди без глушників, коли їх будуть уже сажати і давати срок, вони так от, щоб не матюхатись, і заколібали.